Всім привіт! Ви на каналі Теплична Попелюшка.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео вам про свої огірочки, які я висаджувала два тижні тому в теплицю. Висаджували ми їх ось так під трубу, для того, щоб їм не було холодно, оскільки огірки дуже люблять тепло і дуже погано переносять холод. А саме в цей час у нас була дуже холодна погода, потім взагалі пішли морози. Тому нашим огірочкам було дуже добре тут коло труби, їм було тепленько і вони почали гарно розвиватися. Сьогодні я вам покажу, що я роблю зі своїми огірочками на такій стадії, якими добривами я їх буду підживлювати для того, щоб отримати швиденько гарний врожай. Отже, дивіться, в нас є ось такий розвиток нашого огірочка, який я висадила два тижні тому. І він вже починає випускати в нас ось такі пасанки. І коло цих пасанків вже йдуть ось такі малесенькі огірочки. Оці пасанки потрібно обов'язково убирати. Вони не потрібні, вони забирають живлення в наших огірочків і вони не можуть досить швидко і швидко рости і розвиватися вгору. Бо ці пасанки в них забирають силу, забирають живлення і тому розвиток призупиняється. Тому обов'язково потрібно убирати ці пасанки. Пасанки я поубирала, а ось ці малесенькі огірочки, зазвичай, коли я висаджую їх в теплицю, я завжди перші, отак, раз, два, три, чотири і ось п'ять. Ці огірочки я завжди убираю. Але це огірочки, які я висаджую в теплиці для того, щоб вони скоріше пішли розвиватися і виросли десь приблизно до пів метру, я їх убираю. А це огірочки я висадила для того, щоб отримати ранній врожай. Тому я їх залишу і буду давати гарне живлення своїм огірочкам, і тому вони будуть наливати як огірочок і так само рости угору і розвиватися. Тому саме на цих огірочках я ось оці наші огірочки маленькі залишу. І так буду робити на кожному огірочку. Ось оці пасаночки буду убирати, а саме оцей маленький огірочок залишу. Ось дивіться, і тут так само огірочок і пасаночок.
Ось він. Раз і вбрали. І все, підкрутили до шпалери. І так буду робити надалі з усіма огірочками, які я висадила у себе в тепличці. Як можете бачити, вони всі доволі гарненькі, красиві. На кожному огірочку є ось така чудова зав'язь, є навіть по два огірочка вже зразу в пазусі зав'язується. Значить, підживлювала я свої огірочки таким добривом, як Мастер вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять і плюс мікроелементи. Це доволі гарне добриво, яке дає старт нашим огірочкам. Я ним пролила наші огірочки після того, як їх висадила. Значить, після цього сьогодні я зараз поприбираю всі пасинки, залишу огірочки. Вчора я пролила наші огірочки чистою водичкою, а сьогодні розведу ось таке добриво. Це добриво, яке вмістить в собі дуже багато різних мікроелементів, і азот, і фосфор, і калій, магній, сірка, залізо, бор, мідь, марганець, молібден і цинк. Ну, як ви бачите, вся таблиця Менделєєва є в цьому добриві. Це саме те добриво, яке потрібно нашим огірочкам, яке дасть гарний розвиток не тільки нашим плодам, а й дасть гарний старт нашим огірочкам. Ось саме цим добривом я підживлю їх під корінь. Розводити я його буду на двадцять п'ять грам на десять літрів води. Розведу і потрішки піділью під корінчик наших огірочків. Після цього підживлення я обов'язково зроблю десь через півгодинки ось таке підживлення по листу. Це підживлення дає гарне цвітіння, і ті огірочки, які в нас вже зав'язалися, вони будуть наливатися, не будуть жовкнути і не будуть відпадати. Оскільки, якщо ви звертали увагу, то на огірочках, коли не вистачає живлення, дуже часто наша зав'язь маленька становиться жовта і огірочки відпадають. Тож обов'язково потрібно обробити їх по листу монобором. Моно... Ось подивіться, ці огірочки я висаджувала набагато раніше. Висівала я їх в січні місяці, не пам'ятаю, десь в мене там на каналі є відео. І ось подивіться, які гарні огірочки висять. Це у нас було висаджено чотири ранніх огірочка для того, щоб їсти їх раніше. Ось подивіться.
Маємо ось такі гарні огірочки. Бачите? Для того, щоб отримати ось такий гарний врожай, обов'язково потрібно підживлювати і давати живлення нашим огірочкам, оскільки сама така рослина, яка дуже любить живлення, це саме огірочок. Він дуже багато зав'язує плодів на собі, особливо це гібриди, тому вони завжди потребують великого живлення. Ось такі красиві, гарні зелені огірочки. До речі, що хотіла сказати саме стосовно гібридів. Це в мене гібрид Арктика. Ось дивіться. Такі огірочки. Ось подивіться, я убираю тут огірочки, і в пазусі ось уже далі розвиваються нові огірочки. Тому обов'язково потрібно їх підживлювати. Це ще маленький, залишимо його, хай доливається. Все, ось такий гарний врожай ми сьогодні зібрали з наших огірочків. І ще ось такі огірочки в нас висять. А вам, якщо сподобалось моє відео, ставте, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь. Всім гарного дня! До речі, в нас уже навіть є ось такий гарний врожай перчику. Ось такий красень висить.
І в кінці теплиці посадила три кущики кабачків. І ось подивіться, які вже гарні кабачечки пішли в'язатися. Кабачки я також підживлювала цим добривом. Бачите, які красунчики.